Розв'яжемо задачу на ймовірність. На полиці знаходяться однакові скляні банки. 4 з абрикосовим джемом і 2 із яблучним. Банки відкривають по черзі. Яка ймовірність того, що перший раз банку із яблучним джемом відкриють третьою по рахунку? Отже, мова йде про 4 банки з абрикосовим джемом, 2 з яблучним, тобто всього 6 банок. Давайте собі позначимо, нехай оце в нас абрикосовий джем в баночках, а ось тут у нас яблучний джем. Тепер далі бачимо, якщо ми маємо витягнути, відкрити банку з джемом яблучним третьою по рахунку, значить, першою по рахунку має бути абрикос, потім знову абрикос і вже третьою буде яблуко. Отже, давайте думати, яка ймовірність того, що першою ми витягнемо абрикос? Ймовірність того випадку буде дорівнювати відношенню абрикосових кількість 4 баночки до загальної кількості 6 баночок. Далі і має виконуватись наступна умова. Якщо вже ми витягнули одну абрикосову баночку, пам'ятаємо, от вже в нас абрикосової немає однієї. У нас залишилося 3 з абрикосом, значить ми 3 і всього 5 до 5. Далі бачимо, ми знову абрикосову, наприклад, виняли. Щоб виняти третьою яблучну, нам треба що? Подивитися, скільки яблучного джему, 2 баночки, і всього 4 банки. Все, таким чином, всі ці три умови виконуються одночасно. Перша абрикос, друга абрикос і третя яблуко. А тепер залишилося перемножити 4 на 3 на 2 і 6 на 5 і на 4. Звісно, тут легко скоротити 4 в чисельнику, 4 в знаменнику. У чисельнику 3 на 2 – це 6, у знаменнику теж є 6, і залишається 1 п'ята. Отже, ймовірність того, що перший раз банку з яблучним джемом відкриють третьою по рахунку, дорівнює 1 п'ята, тобто 20%. Все легко і просто.